Аби оновити дані, прийшов за годину до відкриття центру о 7 ранку, говорить відвідувач Олег Білковський.
Гаряче. Скажу так, гаряче. Людей багато. Хтось хоче через резерв плюс оновлювати, хтось не хоче, хтось не розібрався, тому йдуть куди можна. Подивлюсь на чергу, якщо ні, тоді вже буду через резерв плюс якось питатись.
Для військовозобов'язаних, які прийшли оновити дані, тут жива черга, розповідає відвідувач Микола Стрижак. Каже, не приходив раніше через заклопотаність.
Жіночка з мужчиною, я за нею не стояв. Так що не треба тут.
Бачите, ось <laughs> починається. Резерв плюс там говорять, що немає оновлення. А ТЦК нема там времени мені. Це так ось вибрався, навіть такий момент, що можна зробити, і виходить, що стоять треба в черзі.
Прийшов оновити дані і відвідувач Юрій Опара.
Оновить сьогодні, якщо не оновимо, то так і буде.
В черзі пан Юрій разом із дружиною. За годину, каже Ніна Опара, вони просунулися на метр в черзі.
Щось дуже погано, дуже повільно йде це діло. Там же ж багато вільних віконець. Чого не більше уваги людям приділити?
Взагалі не планували стояти.
Ну, години дві.
Ми
Тобто готові постояти ще години дві?
Ну, готова, да, но більше цілий день, то, звісно, ні. Це дуже багато.
максимум годину.
За останні 2 тижні кількість охочих оновити дані збільшилася, розповідає начальниця управління надання адмінпослуг центру Інна Каланбет. Щодня їх не менше 60. З 18 травня, відколи набув чинності закон про мобілізацію, сюди звернулися більше 6 тисяч відвідувачів.
На цю послугу в нас немає запису попереднього, тільки по живій черзі, тому що це не є адміністративна послуга, це є додатковий сервіс, який ми просто, так сказати, допомагаємо державі, да, щоб люди змогли оновити свої дані. У нас, звичайно, кожного дня закріплений один адміністратор, який тільки займається оновленням даних, плюс додатково, якщо до когось іншого з адміністраторів не прийшли по талону, звичайно, вони беруть живої черги на оновлення даних десь з 6 ранку, займають чергу. Єдине, що нам трішки не зрозуміло чому, тому що є додаток «Резерв Плюс», який ідентичний тому, що робимо ми.
Говорить, рух черги затримується через несправності у порталі «Дія».
Коли вона працює гарно, йде черга швидше. Коли, звичайно, вона десь підвисає, тому що це по всій Україні навантаження велике, то, звичайно, затримується черга і йдуть збої.
За словами Інни Каланбет, оновити дані в центрі надання адмінпослуг військовозобов'язані можуть завтра до кінця робочого дня. Анастасія Кашоїд, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.